Всім добрий ранок, дорогі друзі. На годиннику восьма тридцять, а ми вже шість годин всі в заботах. От покришили трошки м'яса вже, е, сала на фарш. І підготовлюємо передачку на З С У, так як я сьогодні буду їхати на навчання. От, і е, волонтерам передати. Підготували ми ось таке от сало.
Це тонше. Де наші кістки чи на що там на кашу?
То що таке грубе. Ось, е, тому що буду жарити, вижарювати, можливо, на шкварки зажарять чи засолять. Є в морозилі. І ось такий рулет дали м'ясо.
Ось такий кусок м'яса.
М'ясо. Та також вони будуть десь використовувати його.
Угу. І жир.
І ще дві баночки смальцю.
Дві баночки, так.
Так як вони просили в нас, е, питали волонтери, чи є смалець, ми передаємо його туди. Їм можемо собі дозволити на даному, на даний момент таке зробити. Ось це ми будемо таке передавати. Якщо взяти от, цінову політику, ну це буде на тут с- в районі до сімсот гривень за раз.
Буде. Так.
Ми це віддаємо, пізніше ще щось віддаємо, бу- будемо дивитися, можливо, ще щось передамо.
Як то кажуть, хватить і нам, і хватить і хлопцям. Треба трошки щось уділити, бо вони ж нас захищають. Так.
Кому цікаве таке відео, коротеньке.
Заходьте на канал, не забувайте ставити вподобайки і підписуватися. Всім пока-пока!